Повертаємось, друзі, до етеру. На годиннику у нас десята сорок одна. І, звичайно, звичайно, що пора і сьогоднішній випуск Музхабу розпочинати. А я вас запрошую приєднуватись на наші онлайн-ресурси, щоб і нашого гостя почути. Ну, і тут він у нас уже на телефонній лінії, тільки ми перевіримо, чи нас чути. Так, Дмитро, чи ми на зв'язку?
Так, так, на зв'язку, всіх
До...
О, вітання, вітання.
вітаю.
Вітанечка і доброго тобі ранку. Трішки технічні негаразди владнали і все ж таки...
Сьогодні і не дивно, мені здається, по Україні.
Та, сьогодні й не дивно, скажи, як ніч твоя пройшла, чи ти в порядку, чи нічого не трапилось в тебе?
Е, дякую, так, все в порядку. Е, ну, зараз немає жодного безпечного місця в Україні, але на-, на-, найголовніше, щоб це поскоріше пройшло.
Угу.
От, і, тому що час дуже важкий, і, е, нас тримає тільки якраз це наша у-, українська кров, е, те, що ми такі незламні.
Так. Так, так, нехай воно і дійсності буде, і цілковита правда, ніщо не зроб... не, не зможе нас зламати і поганого нам зробити, будемо е, якось з тим всім миритися і рухатися далі. Е, слухай, будемо сьогодні з тобою спілкуватися вперше у двадцять шостому році, якщо не помиляюся, ми якраз і будемо презентувати твій новенький е, сингл, тому що є про що поспілкуватися, мало того, е, дуже цікаве відео, е, відеоформат.
Скажімо так, зробимо трішки гучніше.
Звір... Звернув я увагу на е, такий дуже серйозний підхід, але ми до нього зараз е, підійдемо також е, згодом. Хочеться все ж таки, щоб ти трішки е, розповідав, що то за композиція, і, забігаючи наперед, слухачі потім зрозуміють, чи ти колись мав змогу або нагоду працювати в караоке?
Е, ні, я не працював, але я дуже любив туди ходити на вихідні, співати.
Угу.
Це ко-, кожна п'ятниця, субота.
Угу.
Е, оці, знаєте, е, пісні поз-, поза чергою, <laughs> щоб швидше заспівати.
Так, так, так.
От, я це дуже любив.
Є така річ.
І тут, знаєте, в мене вже була навіть своя така аудиторія, вони вже з-, знали, які я пісні гарно виконую, дівчата просили, там, заспівай, будь ласка, оцю пісню.
Угу.
Тому караоке я дуже любив. Ну і потім, по іронії долі, я ще й виграв шоу караоке на Майдані у дві тисячі сімнадцятому році.
А, ого, ого, ого. Ну, бач, немарно ходив.
Тому історія та, історія тут тягнулась, скажімо так, ще з телевізійних часів.
Так. Ну. Так, я чому саме запитую, тому що дуже частенько виконавці перед тим, як там вирішують йти конкретно в саме по вокалу, так серйозно-серйозно, то вони люблять трішки попрацювати в караоке або частенько ходити, тому що є така практика, то більш, більш уже Слухачі, можливо, не в курсі, ми то явно в курсі, що вони там виспівуються, тобто ставлять собі там трішки е, голос і ну, пропрацьовують усі свої зв'язки.
Скажімо так, міні, міні-концерти і велике тренування водночас.
Тому мені було цікаво. Так, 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 так.
Ну так, тут ще ж і репертуар, ти співаєш різні пісні, і ну, це дуже крута практика.
Тому було цікаво. Угу.
Але в мене була ще крутіша практика, це весілля.
Так, так. А, ну-ну.
У мене батько весільний
А, о!
О.
музикант.
А, о, тоді ясно, колега <laughs> по цеху,
Так. Чи,
Так, так.
проте я з іншої
У мене
е,
сторони по ведучці.
батько трубач, тромбоніст.
чи,
Угу.
От, і я виріс на подільських весіллях.
Ясно.
Ну, я знаю, що коли грати, марш.
Угу, угу.
Ну, коротше, ви
<laughs>
е, скажи, чи, чи не
мене розумієте.
Так, так, так.
тіпається в тебе око після фрази «пара за парою»?
Ну, о, голуб за голубом, так, дуже традиції.
Та, голуб бере голубку собі на крила і починається.
Е, так.
Ну, дитинство моє, я е, прокидався оце понеділок, е, в школу дітям бутерброди давали, а в мене був каравай, зранку голубці якісь.
Ага. Угу. А, ну так, весільне. <laughs> Класика жанру. Слухай, якраз про, ну, не про пару за парою, тут якраз про трішки е, формати розставання, але в позитивному ключі будемо зараз говорити. Розповідай, будь ласка, що за трек ти нам приготував, і ми традиційно будемо насипати тобі декілька запитань, щоб конкретно розібратися, тому що ми ексклюзивно, звісно, що мали змогу послухати.
Е, пісня «Зробіть гучніше». Е, ну, я скажу, це мій експеримент, тому що я е, пишу все ліричне, дуже багато пісень було про розставання. Ну, якщо не дивлячись на е, там суперхіт, який став, це кавер «Ти щаслива будеш».
Угу. Угу.
Угу.
Е, окрім цього, в мене є дуже багато своїх пісень. І мені здається, і, і здавалося, що ну, забагато лірики, треба щось драйвове.
Розбавляти.
І, і знову ж таки, е, так, як колись казали, якщо звучить пісня на весіллях, значить вона буде хітом.
Угу.
От я дуже хотів, щоб ця пісня звучала на весіллях.
Значить, вона зайде, так?
Зараз бачу, музиканти відмічають, її грають.
Угу.
От, е, і ця пісня про, про цей стан, сьогоднішній стан, зробіть гучніше цій принцесі, і так набридло бути в, в стресі.
Підхоплюють. Угу.
Е, тут заховано в контекст, в контексті те, що хочеться, щоб гучніше звучала вже музика, а не вибухи.
Угу.
Те, що ми чуємо на слово гучно, зараз не асоціюється з музикою у людей.
Ну так.
Е, от, і я б дуже хотів, щоб гучніше робили на святах, на весіллях, на днях народженнях, в наушниках, щоб ми повернулись до тих мирних часів.
Так, які ми ще пам'ятаємо.
Цього дуже хочеться. І ця пісня про те, що реально вже, ну, всім набридло бути в стресі.
Угу.
І хочеться, е, щоб люди трошки веселились.
Угу.
Е, от, е, ну, м, поки мене не захейтили, бо Кароль там написала, що в нас є добро, <laughs> то її
Угу, угу. А, так, так, так.
А.
захейтили.
Був, був такий момент. Ну, поки що хейту ми ніякого не бачили, тільки позитивні то відгуки.
Так. Е, Ну, це, це пісня про сьогодення. Ну, реально всім набридло бути в стресі.
Угу.
І те, що я дивлюсь е, в TikTok, е, як мене відмічають в сторіс, реально дівчата танцюють, співають.
Так.
І, в принципі, все, що я собі в голові е, ці пазли складав, тому що коли я пишу пісню, я завжди е, дивлюсь наперед, де вона буде звучати, чи будуть її підспівувати.
Підхоплюють. Угу.
І от е, дівчата одягають корони, е, підставляють там під день народження, е, як, знаєте, там е, ці монтують відео ці з коронами.
Угу, угу. <laughs> Ну-ну-ну.
От, ну, тобто пісня на даний момент вже там десь двадцять вісім тисяч тіктоків за два місяці.
Угу.
І от е, як, як я десь ці собі мріяв, напевно, так і воно збулось.
Угу. Ну так, воно робить свою роботу і, зрештою, от тобі результат, як то кажуть, прямо, прямо на TikTok, <laughs> хотів би я сказати, те, що воно зразу відтвориться. Так, там такі хороші вайби.
Так, тут, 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 незви-, тут було мені незвично, е, тому що трошки інша манера, трош-, трошки інший стиль музики, такий вже трошки до латино.
Там момбатоном віддає мені, так.
У мене таких пісень не було, от, е, але мій саунд-продюсер, е, якби настояв, каже, що от я хочу тебе побачити в такому стильку, ти трошки дати, е, латіно.
Угу.
І, в принципі, воно спрацювало.
Угу. Так, слухай, там є такий ще момент, я його впіймав, ти його зараз не зачіпав, на рахунок, там я побачив історію роз, розставання дівчини в тому числі, вона, здається, з кимось там мала розійтися, якщо я правильно зрозумів, і це був такий своєрідний вихід красунь, вихід з того стану, саме тієї головної героїні, якщо я правильно зрозумів, чи то мені так здалося?
Так, так, ні, все, все правильно.
Угу.
Е, це якраз також, е, в пісні є слова «музика лікує».
Так, так, так.
От, і, і тут ми і показали те, що дівчина прийшла в, в кафешку з подругами і не хотіла танцювати, але почула цю пісню і відчула себе трошки принцесою.
Угу. Так.
Ну, тут також е, про те, що ді-, е, і в багатьох піснях, е, я вкладаю те, що дівчина, е, має себе цінувати, вона, м, е, має відчувати себе принцесою незалежно від віку, від обставин за вікном. От, mm-hmm, тому я б дуже хотів, щоб моя музика, воно так і є, є пісні, які, е, там мені багато писали, е, виводили дівчат з депресії.
Угу.
Це, можливо, там комусь скажеш, е, ну, не повірять, але мені е, писали дівчата і після концертів підходили, от пісня «Витри сльози», що вона якби лікує душу.
Угу. Угу.
Тому і, і після таких моментів я взяв такий напрямок якраз е, допомагати дівчатам виходити з якихось депресивних станів, е, з незрозумілих стосунків.
Угу.
Ну, тому що я все одно рахую, що музика – це щось більше. Музика – це є якась медитація, це, е, це такий своєрідний психолог.
Так, так, для душі, так воно і є.
Тепер можна тебе називати е, спокійно терапевт Дмитро.
Так, музичний терапевт, якщо додати з такої сторони.
<laughs> Я думаю, так, музичний терапевт.
Ем, слухай, а от ще цікаво, хочу трішки по е, кліпу поспілкуватися, бо там є цікаві моменти. А е, чи ти колись був на місці е, хлопця або чоловіка, через якого страждали? Ось мені цікаво, з тієї сторони.
О, я думаю, що так, тому що, ну, вже коли, знаєте, якась була така ситуація, що, ну, шляхи розходились і, і страждали, і я страждав.
Угу.
Ну, мені здається, це нормально, і майже кожен це проживав, і я впевнений, що і зараз є, ну, коли є якісь такі віддані слухачки, вони хочуть десь зустрітися, я не йду на, на цей крок, то, звичайно, вони страждають, але я ж не можу <laughs> зі всіма гуляти.
А, тобто рівноцінно було. Угу. <laughs> Так. Угу. Ну так, так, це зрозуміло.
Ну так, пишуть тобі посеред ночі «спиш»?
Спи, ну, десь так в третій, четвертій, знаєш, але є момент, коли тривога, то може і не спати по великому рахунку.
Так. Так, або пишуть, в тебе світло вдома є?
Е, до речі, зайти погрітися, але тут же історія буде замовчувати. Слухай, мені цікаво на рахунок кліпу, е, тому що кліп дуже, ну, знятий, я тобі скажу так, дуже серйозно знятий, там наче фільм, там якийсь сюжет, там є діалоги, там є...
Така невеличка короткометражка вийшла.
Е, Так, там такі кадри, там все дуже поставлено. Чому такий е, серйозний підхід? Я розумію, що, напевно, якісно хотілося це все зробити, е, хоча зараз частина людей, артистів, виконавців, чим простіше, тим простіше. А от тут видно, що, ну, потратились ви, на, на мабуть, на цю всю річ, чи, чи, можливо, мені так здається, і воно просто вийшло дуже-дуже якісно.
Так, насправді я скажу відверто, що не вартує він, от він виглядає набагато дорожче, чим він вартує, тому що є свої, знаєте, там домовились з акторкою, домовились за локацію, блогерші, це всі мої знайомі.
Так, так, так. Угу. Ага.
Ну, тобто мінімалізувати бюджет завжди можна. Я не скажу, що він дешевий, тому що працювала команда, там оператори, гафери і так далі.
Угу. Так, так, так.
Але я дуже люблю такі кліпи, коли ти занурюєшся як в, в маленьке кіно. І це я був автором цієї ідеї, і е, ідею кліпу «Доця», і зараз, де не виставляють шматочки «Доця» в Facebook, TikTok, дуже багато людей пишуть, де подивитись цей, цей фільм.
Так, так, так. Угу. Угу.
І це дуже круто, тому що е, ну, відео – це ж візуалізація пісні, і воно має доповнювати.
Ага, де цей фільм, класно, так. Так, так.
Звичайно, не можу я поки що знімати кожен кліп е, так, тому що це доволі е, витратно, але хоча б там один-два кліпа на рік е, хочеться знімати якісно, ну, е, і давати нашим е, українським слухачам, глядачам якісний контент, тому що наша індустрія тільки зараз е, починає розвиватись.
Угу. Угу. Так, так, так. Якісно причому розвиватися, ну, тобто вона так кристалізується, як на мене, і ти, в принципі, показник тому є. Не вірите, я в плані слухачів, маєте змогу на ютубчик забігти, глянути і зрозуміти, про що ми саме спілкуємося. Ну, і ще момент я звернув, що в неї там було, там же так, я люблю так до, до дирк протерти, подивитися.
Передивитись кожну секунду того кліпу.
Я там впіймав, так, я впіймав там, що в неї, здається, було заручальне кільце на руці. Чи то просто так співпало, чи то був натяк, що вона наче там вже була заручена, героїня мається на увазі, чи ти такого вже не пригадуєш?
Е, ча- ні, я пригадую, тому що я ж був на майданчику, я вам скажу, що це вийшло доволі якось е, <laughs> случайно, скажімо так.
Угу. Випадково, ага.
Я не бачив цього моменту, режисер зняв, потім, коли ми з режисером вже монтували, він каже, слухай, давай залишимо.
<laughs> Ага.
От я, ну, тобто це була якась імпровізація, е, ціленаправленно, він там не одягав їй це кільце і так далі.
Угу. Так, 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 так. Угу.
Просто воно якось вийшло так.
То просто так співпало. Ну, бачиш, кожен для себе щось може відкрити.
Е,
<laughs>
Так, так. Є такі моменти, коли ти вже, а особливо коли знімальний процес іде, все дуже швидко відбувається, то знову ж таки, тому що, щоб бюджет був менший, потрібно все зняти за, за дуже короткий час.
Угу. Ну, так.
Є моменти, які, ну, просто навіть режисер не придає тому значенню, а потім вже на монтажі дивиться, о, нічого собі, є такий момент, клас.
Угу. Так, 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 так. Магія монтажної склейки.
От, оце якраз такий момент.
Угу. Ну, класно, класно, нехай кожен щось для себе там цікавеньке побачить і обов'язково коментарі би написали.
Або ж, як кажуть, випадковості не випадкові.
Всі випадковості не випадкові, також дуже непогано.
Так, і якщо, якщо ви побачите початок, чому я от придумав цю ідею, де я співав «Кава з краплями дощу», пісня про розлуку, і дівчата зайшли і сказали, е, ну, ти можеш щось повеселіше пограти?
Угу. Та-та-та-та-та.
Оце знову ж таки, е, це відповідь моїй аудиторії, тому що коли у мене було там щось п'ять чи шість ліричних підряд пісень, мені вже в коментарях писали: Дім, ну дай нам щось повеселіше, як ти щаслива будеш.
Угу. Угу. Давай щось веселіше. Угу. <laughs>
І я це все вклав в цей кліп.
Ну, класно, класно. Вийшло дуже гарно. Тепер нехай наші слухачі тільки зможуть вже особисто глянути.
Так, ми вас одразу запрошуємо і на соцмережі, а саме і на інстаграм-сторінку Dima PROKOPOV, і також в TikTok зайти, бо також можна цей трек і там знайти і поширювати собі у відео.
Угу. Угу.
Ну і в YouTube також кліп переглянути. І на сам останок, Діма, ми тебе просто так не відпустимо, і треба побажання для наших слухачів.
Так, ще трішки часу є.
Тим паче вже майже за десять, а точніше одинадцять днів День Валентина.
На носі День Валентина. Угу.
Е, ну, я спершу вам подякую за приємний ефір, за те, що запросили. А слухачам е, я, звичайно, хочу побажати те, що я і казав на початку. Нехай поскоріше у нас гучно лунає музика. Не здаватись, тому що зараз дуже багато людей втомлених, багато людей зневірених, що все буде добре.
Угу.
Але я впевнений, що все буде добре. Ми маємо пережити цей момент і слухати українське, підтримувати українські радіостанції, слухати нашу музику. У нас дуже е, класні пісні, це я не кажу за себе, а взагалі за українську культуру. От, і дуже приємно, що зараз почали цінувати це. Тому ходіть на концерти. Запрошую, чотирнадцятого я буду у, е, в Городенці.
О. Угу.
чотирнадцятого лютого на День закоханих сольний концерт і двадцятого в Харкові. Поки що такі перші сольні концерти у цьому році.
Угу. Я думаю, то якраз і на соцмережах буде всі афішки видно. Ну що, ми тобі бажаємо...
Так, і е, я, вибачте, ще переб'ю, бо тому що завжди, користуючись можливістю, я впевнений, що нас слухають захисники, захисниці.
Так. Так, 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 так.
Хочу їм просто подякувати за те, що вони в нас є.
Так, це дійсності, хай так і буде.
Ну, а я, друзі, нагадую, що з нами сьогодні на телефонній лінії був Dima PROKOPOV. Тобі дякуємо за те, що ти до нас приєднався. І, звичайно ж, будемо чекати вже і наступні твої релізи. Я думаю, що вони і перевершать цей трек. Ну і, звичайно, нові свіженькі кліпи від тебе.
Угу. Ну що, до прем'єри і безпечного всім дня бажаємо.
До прем'єри. Зробіть гучніше. Слухаємо.
Ми зараз як відпочинемо, як натанцюємо, як нап'ємося.
Кава з краплями дощу, так мало стало світла, він забрав своє тепло, де сховатися від вітру,
Добрий вечір. А є вільний столик для прекрасних дівчат?
Сьогодні понеділок, весь танцпол ваш.
улюблене пальто і спогади про літо. Цієї осені вона вже не чекає квіти.
О, це що, саундтрек до її розставання?
А можна щось веселіше?
Зробіть гучніше цій принцесі, їй так набридло бути в стресі. Вона танцює і сміється, бо не за ним вже серце б'ється. Зробіть гучніше цій принцесі, їй так набридло бути в стресі. Музика лікує, серце завібрує, вона йде в відрив.
Вже все одно, що він пише, виклик від нього збиває, не може сидіти у тиші, бо там її знов накриває. Вона не хоче побачить, ця леді більше не плаче, кайфує від себе сама, не треба їй зараз пробачень. І тепер спить собі сама, і в душі зник той дисонанс. І тепер спить собі сама, поки принца нема. Зробіть гучніше цій принцесі, їй так набридло бути в стресі. Вона танцює і сміється, бо не за ним вже серце б'ється. Зробіть гучніше цій принцесі, їй так набридло бути в стресі. Музика лікує, серце завібрує, вона йде в відрив. Принцеса не чує, принцеса не бачить, лише коли відчує, пробачить. Вона стерла спогади, хоч цілуй, хоч не цілуй, зникли сльози назавжди, він до неї не пасує, така ніжна і п'янка, світлом сяє уночі, і ця музика для неї звучить. Зробіть гучніше цій принцесі, їй так набридло бути в стресі. Вона танцює і сміється, бо не за ним вже серце б'ється. Зробіть гучніше цій принцесі, їй так набридло бути в стресі. Музика лікує, серце завібрує, вона йде в відрив.
Ні, можна іншу пісню для нашої принцеси? А де Оля?
А Оля, а де хто бачив Олю?
А яка Оля?